Холодний душ для польської влади. Саме так називають ту ситуацію, яка відбулась на місцевих виборах, які відбулися в неділю, тому як ті люди, ті категорії поляків, які голосували за Туска і привели до влади його та його команду, відмовились підтримувати його на місцевих виборах, а пройшло всього лише декілька місяців від моменту їх перемоги, скажімо так, на парламентських виборах. І є певна тенденція, є про що задуматись. Я думаю, в розрізі того, що відбувається в Польщі, можна також провести свої паралелі і на Україну. Тому я закликаю всіх дивитись це відео до кінця. Також це буде цікаво для українців, для того, щоб розуміти, що в принципі в подальшому може в Польщі відбуватися. Також, друзі, як завжди, вдячний за ваші лайки, підписки, коментарі. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами своєю активністю, так, тому як в ботів головна, головне завдання, головна задача зробити так, щоб відео максимально нікому не показувались. Ви ж своїми реакціями спасаєте цю ситуацію, і я вдячний, справді вдячний всім, хто е, таким чином канал підтримує. Отже, польський політолог і журналіст Марек Сєрант вважає, що для коаліційних партій Польщі буде корисним той холодний душ, який вони отримали на місцевих виборах, аби вони усвідомили всю необхідність постійно підтримувати контакт з реальністю, контакт з народом, контакт фактично зі своїми виборцями. Він, цей Сєрант, він дав досить обширне інтерв'ю радіо ен ве, і декілька цікавих речей було сказано. По-перше, я насамперед звернув би увагу на те, чого багато людей не помічає, що молоде покоління, завдяки якому колишні опозиційні, а тепер коаліційні владні партії здобули перемогу на парламентських виборах над ПІСом. Зараз показало, зараз оце молоде покоління, молоді люди показали так звану червону картку політикам з цих партій, сказав польський політолог. І, до речі, Сєрант, він дуже багато, він не те, щоб критикує владу, він дуже лаконічні і дуже такі, знаєте, влучні тези дає з приводу, дуже обачні, я б навіть так сказав, з приводу дій польської влади. Це було і при Моравецькому, і зараз точно так само є при Туску. Тобто він не є, він не підтримує ні одну, ні іншу партію. Він якби справді справжній журналіст, справжній публі-, справжній публіцист. Ем, він пояснив, що молодь не пішла на вибори, а ті, хто пішов, проголосували за колишню партію ПІС, ну так, за ПІС, який був до цього при владі. І це досить трудна тенденція для Туска і для його команди. В цьому контексті політолог зауважив, що коаліційні партії дуже багато обіцяли молоді, але майже нічого не виконали. І при цьому абсолютно не спілкувалися з молодими виборцями. І Справді, в команди Туска була така собі програма сто змін за сто днів, і переважна більшість цих змін, вони просто проігнорувались, ніхто нічого за перші сто днів не зробив. І я думаю, що молоде покоління, яке на сьогоднішній день відчувається ошуканим, вони просто саме через це і проігнорували вибори, а якщо і йшли голосувати, голосували за право і справедливість, які, як мінімум, їм, якщо і брехали, так, то це було давно. Тобто те все вже забулось, і от вони хочуть вже на протидію Туску голосувати за цих нових. І це, до речі, може зіграти дуже злу роль і злу, злий жарт в наступних парламентських виборах, на президентських виборах, які будуть в наступному році. От. І в Сіранта також дуже розумні думки з цього приводу. Давайте продовжувати. Я думаю, Дональду Туску є про що поговорити всередині партії. Сірант розповів, що з досвіду його особистих зустрічей політики громадянської платформи, перебуваючи в опозиції, були більш чутливими до виборців. І є також ще одна пряма мова. Тепер вони сіли на владні стільці, на яких їм зручно сидіти, і на яких не завжди, з яких не завжди хочеться вставати, а відтак менше часу залишається на вирішення чутливих для електорату питань. Я думаю, що для коаліції буде корисний цей холодний душ, аби вона усвідомила, що з людьми треба постійно працювати, виборча кампанія ніколи не закінчується, і, як на мене, це є дуже така здорова думка. І тут, знаєте, підсумовуючи це все, по-перше, що? По-перше, польській владі, Дональду Туску, як би там добре я до них не відносився, я е, все-таки бажав би їм дослухатись до, е, по-перше, до своїх виборців, а по-друге, виконувати ті обіцянки, які ви надаєте людям. Тобто, навіть якщо от є у вас програма сто змін за сто днів, там є сто реальних, ну там є реально над чим попрацювати. От, добре, ви їх не встигли зробити за такий короткий період часу. Не відкладайте це на потім, робіть. Просто системно потрохи впроваджуйте ті зміни, які ви обіцяли людям. Бо саме через ці зміни, саме через ці обіцянки вас вибрали. І якщо навіть не всі, але якщо більшість цих змін навіть не за сто днів, а за довший період часу будуть реалізовані, то повірте, що це напряму покажуть люди, так, і дадуть свій фідбек на майбутніх виборах, чи то президентських, чи то парламентських, чи то місцевих. І однозначно, якщо перед людьми будуть виконуватись ті обіцянки, які їм було, були дані, а це, ну, в першу чергу, там одна з просто таких колосальних обіцянок – це зниження податків. А бачите, вже пройшло там декілька місяців, вже двадцять четвертий рік у нас на дворі. Вот, а Жодних знижень податків не відбулося. Вони знизили якісь там окремі ставки для б'юті-сфери, але в принципі на цьому все. І при цьому повернули ВАТ на продукти харчування, якого від двадцять четвертого лютого двадцять другого року не було. Тому зараз ви також можете спостерігати і підвищення цін в польських супермаркетах. І так, з однієї сторони, можливо, є якісь пункти, які не можна чисто технічно виконати, економічно не можна виконати. От, і зрозуміло, що всі політики звикли давати обіцянки, але при цьому потім нічого не виконувати. Але знаєте, саме через це потім прямо перед виборами починаються брудні ігри, починаються якісь відкриватись карти і розказувати людям якісь казки. Так? І на цих парламентських виборах вони були дуже брудні. І одна, і друга сторони лили бруду, і просто е, фактично нинішня, ни, нинішня влада, вони налили більше бруду на ПІС, який за вісім років також багато начудив, скажімо так. Але при цьому наскільки було б простіше, якби зараз от прийшла е, нова влада там на чолі з Туском, запропонували вони сто змін, які вони зроблять за сто днів. І от представте, що вони їх навіть не за сто днів, а за рік ці всі зміни впровадили. І, на мою думку, при такому розкладі, коли влада виконує те, що вони обіцяють, то на наступних виборах ніякі брудні, скажімо так, компромати не будуть діяти на електорат, бо люди будуть просто думати і мислити так, що так, ми цих вибрали, вони все, що пообіцяли, все зробили. І я став краще жити тут, тут і тут. І тоді, що б на них не говорили, які би там брудні закулісні ігри не відбувалися, на людях це абсолютно ніяк не відобразиться. А звісно, якщо ти даєш обіцянки, а потім робиш зовсім інше, або взагалі нічого не робиш, пільнуєш там тільки свій інтерес, то потрібні брудні ігри, потрібні компромати, потрібно багато коштів на рекламу і так далі, і так далі. Тож, я думаю, що набагато простіше, можливо, не завжди набагато вигідніше, але набагато простіше виконувати свої обіцянки, які ви даєте людям. І тоді не буде таких ситуацій, як от була зараз на місцевих виборах, бо фактично вони програли ці місцеві вибори, незважаючи на те, що більшість там коаліційна якась, яка не яка, але є. От, свою думку, друзі, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях. Також дуже цікаво почути ваші паралелі, які ви проведете між Польщею та Україною, і як би такий досвід можна було б також реалізувати і в Україні. Буде дуже цікаво це почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.